Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми з вами розберемося, я поясню, як я покажу навіть, як я виставив двісті двадцять на своєму інверторі. Там, ну, може хто не знає, там все дуже просто, в кінці відео покажу, а головне поясню, чому я поставив двісті двадцять на своєму інверторі. Тобто по хаті після інвертора в мене двісті двадцять, не двісті тридцять, не двісті сорок, там можна виставляти двісті двадцять на інверторі, двісті тридцять, хатню мережу напругу і двісті сорок. От в мене було двісті тридцять, ну це було з нового інвертора, так воно й було, і я щось думав, що воно там не виставляється, потім мені підказали добрі люди, <laughs> постав двісті двадцять, і чого? <clears throat> Я пішов, підставив двісті двадцять, і мені дуже сподобалося. Ну, я, я б і раніше поставив, просто я не знав, що це там можна регулювати. О, і сьогодні я поясню, чому так буде краще для наших і інверторів, і акумуляторів, і навіть домашніх хатніх навантажень, тобто споживачів. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику — це саморобний тепловий насос, який дуже гарно працює в мене, вже восьмий сезон пішов <laughs> працювати, восьмий сезон, і ще нічого не поламалося. Я думаю, ще він довго пропрацює, нічого не поламається. Тобто там практично і ламатися то нема чому. От, у мене є куча відео, як я скласти, саморобний можна купити, можна недорогий, <clears throat> такий більш-менш заводський купити. От, і, ну, я все ж таки раджу саморобний склад, щоб ви розбиралися, як воно там що працює. З моєю допомогою, консультацією, все у вас вийде. <clears throat> Ще й у мене сонячна електростанція, вже з інвертором Е К Б, як ви зрозуміли, хоча є досвід використання і без інвертора Е К Б, я вважаю, дуже цінний досвід використання. <clears throat> Що там у мене ще? Сонячний колектор вже, який вже працює, <laughs> вже гріє мене. Ну, про це буде окреме відео. Повітряний шість метрів квадратних, який так немало видає теплову енергію. Ось він вже скоро має вмикнутися, ось сонце повернеться, на цього він має на цій стіні стоїть. <clears throat> На південно-західній стіні оця стіна. О, ще є у мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібен, поки у вас всього остального нема, що я перерахував, тобто е, теплового насоса, сонячної електростанції, повноцінної і так далі і тому подібне. От, що там в мене ще є? Плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, там для зараз це дуже актуально, просто акумулятор, Д Ц насосик, і на тиждень буде його крутити. Тиждень у вас опалення буде працювати, циркуляція в системі, і, ну, відповідно, і грітися будете, і не треба ніякого інвертора навіть, <laughs> ніяких трансформацій там з дванадцяти на двісті двадцять і все таке, яке теж споживає енергію. Але це про те, теж буде про це відео ще окремо, про цей насосик. О, і консультація, всі умови консультації в мене будуть в першому закріпленому коментарі, там, <clears throat> дивіться. Дзвоніть, можна цілий день дзвонить, писати не треба, там смс-ки слать, там можна дзвонить, коли можна, все написано, коли дзвонить, зберете і дзвоните. Не дозвонились в день, дзвоните пізніше, через час, я просто з телефоном не ходжу, там, то те, то те роблю, там, от, прийшов, подивився, перезванювати я теж не буду на незнайомі номери, так що дзвоніть, от, дозвонитесь, ввечері точно дозвонитесь. <clears throat> Хто стукає, тому відчиняють, як кажуть, да? О, і так, ну, начебто все сказав, переходимо, собственно, до е, наших плюсів від е, переходу на двісті двадцять, наша особиста мережа в хаті. Да? Мережею я до сих пір не користуюся, може, комусь це цікавить. Отак і живу на власній електростанції. У мене, хто не знає, шістнадцять кіловат панелей, <laughs> шість кіловатний АНР, десять кіловатна батарейка, десять кіловат годин. І на все вистачає опалення через тепловий насос, звісно, вода, вода. Ну і всі остальні споживачі там в хаті все вистачає. І так, плюси. Які ж плюси переходу на двісті двадцять? Е, перше. Е, наш акумулятор менш страдає. Чого? Бо чим нижча напруга, ну, всі ми знаємо, да, тим менше струм. О, тобто, якщо наші споживачі менше споживають в хаті, то менше береться із акумулятора струми, а це дуже хорошо для акумулятора. Для нього не важко, наприклад, ну, наприклад, візьмемо, наприклад, чайник, чайник, да, якийсь там тен, ну, наприклад, чайник, бойлер, нема різниці, да? От, ми подаємо на чайник двісті двадцять або двісті тридцять, да? При двісті тридцять він швидше закипить, да, це зрозуміло. Енергії, до речі, ми ніякої не зекономимо, якщо зробимо на двісті двадцять, тут нема питань. Просто він довше буде кипіти. Але для акумуляторів якраз оцей хорошо, він може йому краще довше віддавати струми, але менші. Розумієте? Тобто краще для нього там віддавати, наприклад, десять хвилин, там, ну, десять ампер, наприклад, да, чим п'ять хвилин п'ятнадцять ампер чи двадцять там ампер. Оце для нього краще. Ну, я так, наприклад, навів там ці струми все. <clears throat> Тобто, йому краще віддавати менші струми, але на більш там продовженому відрізку часу. О, так що акумулятору нашому буде набагато легше. А це значить, що ми і інвертору ж теж буде легше, бо ми, виходить, <clears throat> якщо там трошки струму зекономила, а це ж і потужність наша теж падає, якщо ми зменшили на двісті двадцять, там, а вона падає на тенах, оці бойлери, електрочайники, я вам скажу, дуже значно падає, бо там залежність не лінійна йде, не лінійна, а в чотири рази, здається, якщо я не помиляюсь, поправте мене, в чотири рази зі зменшенням або збільшенням напруги змінюється потужність. Уявляєте? Тобто ми збільшили напругу, наприклад, в два рази, а потужність виросла в чотири рази. Або зменшили напругу в два рази, а потужність зменшила в чотири рази. Так що це не так то й мало, як здається. Ми економимо. <clears throat> Не економимо, а облегшуємо життя. І інвертору теж. Получається навіть теоретично, що ми можемо на інвертор, на наш шість кіловатний, навішати навіть більше навантажень. Більше навантажень при напрузі двісті двадцять. Чому так відбувається? Все дуже просто, да? Ми там на чайнику зекономили якийсь там амперчик, пів амперчика, да, там на бойлері трошки зекономили, там ще, там ще щось, да? І в нас вже е, там е, струм і потужність з інвертора йде там не п'ять-шість кіловат, а там чотири з половиною, наприклад, замість п'яти. От, якщо все там підекономили, там, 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 трошки, там, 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 да. <clears throat> Зменшили струм, то вже трошки менше. А значить, ми можемо більше навключати навантажень, або у нас він просто не вимкнеться по перевантаженню, бо ми там багато навключали, бо там якраз трошки буде не вистачати.
<laughs> До речі, до речі, бачив я вже на своєму інверторі двадцять два, ой, двадцять один і сім, і вісім там моргало ампер на вході на ем пе пе те. І нічого не відбулося, нічого не виробилось, нічого не згоріло. Там ем пе пе те двадцять два ампера на вхід. Здається, двадцять два, а я вже двадцять один майже бачив <laughs> з копійками, так що і нічого не сталося. Правильно, як мені один там глядач написав, ці інвертори, вони просто обрізають зайвий струм. Тобто з панелей він може брати тільки двадцять два ампера, наприклад. Да? двадцять два ампера написано в нього, в нього там заложено, мабуть, в прошивку двадцять два і не більше, і все, більше він не тягне, все. Там може бути, може панелі мої шістнадцять кіловат видати і тридцять, і сорок ампер, але він більше не візьме, він двадцять два візьме і все. О, і по потужності це було в мене, здається, оцих двадцять один і сім, це чотири, чотири, майже п'ять кіловат, щось чотири сімсот, чотири вісімсот, напруга при цьому була двісті тридцять, щось таке, здається. Якраз там, де обрізає, вже включається лімітер після тридцяти три, у мене зараз так налаштовано. О, ну це так, відступ такий собі, ліричний відступ, да? <clears throat> Тобто, висновок по першому і основному пункту, коли ми переводимо на двісті двадцять, у нас менші струми з А К Б, ми полегшуємо життя своєму А К Б, а значить і збільшуємо його кількість циклів життя, збільшуємо все таке, тобто набагато краще. І так само інвертору полегшуємо життя, бо через нього протікає менша потужність, відповідно, ми можемо щось більше включити, або він там не перевантажиться у нас по кіловатах, о, по потужності, бо у нас двісті двадцять всього-навсього. О, а тен, я ж кажу, тен, у нього там залежність дуже велика від напруги. І при двісті сорок він буде набагато більше тягнути потужності і набагато дужче грітися, ніж при двісті двадцять. О, ну, для тена, може, це не дуже важливо, а може і важливо. Мені здається, що якщо він менше гріється в тому самому чайнику, в тому самому бойлері чи ще там десь, то він довше пропрацює. Мені так здається, може я не правий, але я щось думаю, що так. Чим менше він гріється, тим довше він пропрацює. Да. От! Вже, я вважаю, оцей перший пункт досить вагомий такий, щоб зменшити цю напругу. Далі йдемо, це ще ж не все. <laughs> Замітив я, побачив, що компресор мого теплового насоса при нижчій напругі менше гріється. Уявляєте, там мені писали, що навпаки, такого не може бути, електродвигун буде більше грітися, якщо менша напруга, чим треба там. Тобто двісті тридцять він менше буде грітися. Ну, ну по факту, я ж вам кажу так, я, я ж не то, що там придумав щось, я ж міряю цю температуру, я бачу, скільки він гріє, скільки він може нагріти до вимкнення, да? Я штрикаю його цим тепловізором, все. Компресор, реально цей кондиціонерний мого теплового насоса менше гріється, а значить ми теоретично можемо навіть більше нагріти до вимкнення по температурі компресора, більше нагріти в системі опалення. Ну там на якийсь градус два, але все одно приємно. <laughs> Ну і сам компресор менше гріється, теж, я думаю, це тут нічого такого. Ще, ще краще теж. Ну, так що навіть тут, навіть електродвигунам виходить легше. Чи як? Ну, щось таке виходить. Ну, я ж кажу, реально менше гріється. Це не то, що я там придумав. Я це замітив один раз, перевірив і ще десять разів. Прежде чим оце, оце говорить. Ну, так що далі, це ще не все. Мікрохвильовка. Всі ми маємо мікрохвильовки.
І там у мене зверху є такий тен, ну, як він, гриль називається, да, зверху тен такий, там щось ставиш, жариш, там все таке. Я там люблю сухарики жарити, підсушувати. Я їх спочатку висушую там на обігрівачі своєму тену, обичному, там, ну, там у мене просто обігрівач, така зверху решіточка, і сухарики відсушую. Але їх так споживати не цікаво, бо вони такі не піджарені, такі вони, і вони буває з часом відсирівають, таке собі. А от коли я їх ставлю в мікрохвильовочку перед вживанням, відразу перед вживанням, ставлю туди, розкладаю, там така є піднята решіточка, ну, вона не залізна, якась така, щось такий матеріал, метал якийсь, непонятно що, ну, спеціальна для мікрохвильовки. От, розкладаю туди сухарики, включаю цей тен і там ставлю це, і вони там крутяться і піджарюються сухарики, тоді вони такі класні робляться взагалі. Відразу підсушені, їх треба вживати. Вони такі, ну, прям розсипаються, вроді як печиво. <laughs> З чорного хліба навіть. О, дуже такі смачні, їх підсолюю, все там як було. О, да, гарні су... І так що ж я хотів сказати, що оцей тен, да, оцей тен, який я там, ну, вмикаю, там, я вмикаю на шість хвилин. На шість хвилин розкладаю сухарики, вмикаю на шість. Так от, коли у мене було двісті тридцять, оці шість хвилин ще не встигали проходити, тобто він, той тен розжарювався, я ж наглядаю туди, він же розжарювався, аж не то що красний, він аж білий був. Білий, розумієте? І по перегріву, там, мабуть, стоїть датчик перегріву цього тену е, в мікрохвильовці, він вимикався раніше, ніж вони були піджарені, ці сухарі. Тобто, ну, там уже я на шість хвилин поставив, через п'ять хвилин, там, чи навіть менше, він уже, я чую реле, як щолкає реле в мікрохвильовці, чук, виключився, я глянув, точно, він вже почав тухнути. Але шість хвилин ще задані, вона ще крутиться, щось там дветими вентиляторами, але воно нічого не жариться, розумієте? Коли я перевів на двісті двадцять, все нормально. Він не став такий білий, аж розжарений, такий, що аж капець, наче він зараз потече там той тен. <laughs> О, він нормально, червоний такий, гарячий, видно, що червоний, такий розово-червоний, ну не білий. О, і всі шість хвилин нормально, рівномірно, вони не жаряться, нам не горять, ці сухарики нормально жаряться. Навіть мікрохвильовки я замітив, оце <laughs> ці чудову річ. Тим більше, що я ж кажу, отой тен, як був білий, то я думаю, якщо я так гріть постійно, він довго не пропрацює. Бачите, скільки ще плюсів. Я не знаю, може дійсно наші прилади в хатах розраховані більше як на двісті двадцять, ніж на двісті тридцять. Може й так. Я не, хоча на них на всіх пишеться там вроді би. Хоча тени, от тени, от скільки я бачив тенів з маркіровкою, там позначками, то там потужність завжди указувала, ну ті, що я бачив, при двісті двадцять. Там таки написано, напруга двісті двадцять, мощність така-то. Тобто, ну зрозуміло, якщо вона буде більше, то потужність теж буде зменшуватися. При двісті тридцять чи двісті сорок навіть потужність вже там не буде така заявлена, як на тому тені. Вона буде більша. О, більша і росте, я ж кажу, воно е, збільшенням чотири рази аж. Ну, підвищення напруги. От така от ситуація. Так що мені двісті двадцять сподобалось. Мені сподобалося, радий, що можна це таке виставляти. Респект китайцям, що вони таке придумали. Ну, двісті десять, я хотів сказати, я б ще й поставив двісті десять. двісті десять, <laughs> мабуть, вже занадто, да? То вже було б <clears throat> для деяких наших електроприладів. Ну, наприклад, Для компресорів, холодильників, теплових насосів, то там на старт треба, щоб було не менше двісті двадцять. До речі, тримає він на ці двісті двадцять, ну просто ідеально цей інвертор. Я в шоці, там немає якихось там просадок, там моргань лампочок, коли, от, наприклад, компресор стартує теплового насоса. Компресор теплового насоса, це компресор дев'ятка, уявляєте? Він тягне там сімсот п'ятдесят ватт, це нормальний його режим, а на старті він може стільки брати. Це ж холодильний компресор, ну як не холодильний, кондиціонерний, але він нагружений стартує, там струми ого. То хоч би десь там лампочка моргнула, чи там я навіть слідкував за вольтметрами, ну нічого, ні на секунду воно, може вони не реєструють просто таке, я не знаю, падіння, м, короткотривале напруги. Ну інвертор чітко держить двісті двадцять. Оце двісті двадцять компресор стартує, там чи мотори включає, двісті двадцять і є. <laughs> Може воно не показує, ще раз кажу, ну мені сподобалося, ну лампочка не моргає, не моргає, коли виключаю. О, так що такий інвертор досить мені непоганий. Не перевантажувати, і все буде чітко. Так, ну що, йдемо, начебто все я розказав. Може ще хтось там має теж такі доводи, докази в пользу двісті двадцять в наших мережах, хатніх таких особистих, то пишіть, будь ласка, пишіть, це буде корисно для користувачів наших всіх інверторів сонячних, хто може отак от переналаштувати на різну напругу в хаті. Це буде дуже корисно. Пишіть все, не стісняйтеся, всі коментарі читаються. Так, ідемо, для кого не знає, хто не знає, як переналаштувати свій інвертор з двісті тридцять стандартної напруги е, за умовченням, яка вона там вже стає, коли ви купили інвертор, на двісті двадцять, зараз все покажу. Ідемо дивитися. Так, ось ми вже біля інвертора. От, і я перед цим тільки що, тільки що виставив двісті тридцять. Знову, бачите, ось тут зверху світиться двісті тридцять, щоб вам зараз показати в реальному часі, так би мовити, як виставити двісті двадцять. Тобто у вас прийшов новий інвертор, от, і на ньому буде двісті тридцять за умовченням налаштування. Нам треба поставити двісті двадцять. Заходимо в налаштування. Це ось окно, ось чотири кнопочки, бачите, квадратик, стрілочка вверх, стрілочка вниз і така стрілочка в бік, наче. Оцю бокову стрілочку, це ми входимо в режим налаштувань. І подержати. О, все, бачите, ми подержали, зайшли. У нас моргає, моргає зверху отут циферки дві. Це у нас, зараз ми будемо листати по режимах. От. І листаємося цією кнопочкою вниз. Ось о, перший режим, другий, третій, п'ятий, четвертого тут нема. <laughs> Шостий, сьомий, дев'ятий, восьмого теж нема. І десятий. Ось ми долистали до десятого пункту і бачимо, двісті тридцять вольт у нас світиться, а нам треба двісті двадцять. Переходимо, щоб моргало оце, а не оце. Це знову оцією кнопочкою стрілочка в бік. Нажимаємо, і у нас моргає двісті тридцять. Тобто у нас вже режим готовий до налаштувань. І якщо ми тут подивимося, ось о, нажимаємо кнопочку вверх або вниз, нема різниці. Воно по кругу буде перемикатися. двісті сорок ми можемо поставити, двісті двадцять, двісті тридцять, знову двісті сорок, двісті двадцять, ну а так от воно по колу йде. Фіксуємо наші налаштування знову цією стрілочкою в бік.
Все, воно, бачите, перестало моргати, вже інвертор запам'ятав наше налаштування. Ну, можна далі йти там по налаштуваннях, стрілочки вниз, вверх, там, в нижню оцю, якщо щось вам ще треба налаштувати. Або вийти з цього режиму, ось двісті двадцять. О, бачите? І навіть якщо хто був уважний і бачив, яке тут навантаження знімалося на електроплитку, і там у мене ще маленький один обігрівач був, то ви тут бачили, що тільки що тут показувало один і два кіловата, а зараз один нуль шість. Ха, от вам і зміна напруги, бачите? Все одно плитка працює, і все одно той обігрівач гріє, але і акумулятору легше, і напруги, і інвертору легше, можна навмикати більше чогось, як я вже казав. Ну от і все. У мене двісті двадцять, ось, бачите, ось ось зараз напруга, яка інвертор робить, зверху показується. Вона там моргає, ну, я так дивився по своїм хатньому вольтметру, там у мене такий дуже точний, бо оці такі показометри, вони тут везде такі оці, не дуже, то двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять. Оце воно так десь тримає. двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять, двісті двадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять один там де буває. Тут буває моргне двісті двадцять один, а там нема такого. От, ну і все, налаштували, і все у вас працює. Ну все, всім дякую за увагу, до побачення. Пишіть, що вам ще б цікаво було б зняти, показати цим, може, інвертором, якісь налаштування, там ще щось. Все.